Виділили під церкву, а зводять житловий комплекс. Столиця продовжує обростати незаконними забудовами, одна іншої абсурдніше. Скандальна компанія «Інтергал-Буд», пов'язана із нардепом Володимиром Зубиком, колишнім регіоналом, зводить житлові будинки на землі, виділеній православній церкві Київського патріархату, цитата, під будівництво культової споруди. Це значить під церкву або молитовний дім тощо. Натомість на цій ділянці компанією з орбіти нардепа Зубика вже зведено 14 поверхів житлового будинку та йде подальший активний продаж квартир. Як таке можливо? Розслідування Максима Савчука.
Київ, Десятинний провулок 3-5. Цей скандальний будинок зводила будівельна компанія «Інтергал-Буд». Коли закінчать усі роботи, тут будуть офіси, квартири та резиденція патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Захисники Старого Києва так і не змогли свого часу це будівництво зупинити, попри численні порушення.
Юридично це є буферною зоною Софії Київської, тобто пам'ятки всесвітнього значення, де будь-яке будівництво має відбуватися за погодженням з Офісом ЮНЕСКО у Парижі, за особливо дозвіл Верховної Ради і Кабінету міністрів, до речі. Тобто там маса запобіжників, всі запобіжники проігноровані свого часу. Цільове призначення цієї ділянки, відповідно, також було не будівництво багатоповерхівки, а обслуговування двох архітектурних пам'яток, які там теж було знищено.
Забудовника компанію «Інтергал-Буд» пов'язують із екс-регіоналом, народним депутатом Володимиром Зубиком, відомим громадськості завдяки оборудці компанії «Лівела», яка ввозила в Україну нафтопродукти контрабандою, тобто без сплати мита. Та, схоже, не меншої уваги заслуговує і будівельний бізнес нардепа у співпраці з церквою.
Схема там была простая, значит, церковники давали землю, Зубик строил, квартиры продавал тем людям, которые за большие деньги могут такие квартиры купить, а часть помещений предназначена для иерархов Украинской православной церкви Киевского патриархата, тоже квартиры. То есть это сугубо бизнес-проект.
Зв'язок між будівельною компанією «Інтергал-Буд» та депутатом Володимиром Зубиком можна легко прослідкувати й досі. Засновником товариства «Будівельна компанія «Інтергал-Буд» є дочірнє підприємство «Інтергал-Буд» товариства з обмеженою відповідальністю фірма «Інтергал». Єдиним засновником останньої є товариство «Компанія з управління активами Crystal Asset Management», керівником і засновником якої є Валерій Кулаков, помічник нардепа Зубика. Більше того, дві з цих трьох фірм зареєстровані на столичній вулиці Анрі Барбюса, 28Б, де розташована приймальня народного депутата.
Володимира Зубика. Глава інформаційного управління УПЦ КП Євстратій каже, що співпрацею з Інтергал-Будом на Десятинному провулку задоволені, а от про зв'язок із Зубиком знає із чуток.
Його пов'язують з цією будівельною організацією. Також те, що я чув, це те, що є люди, які мають з ним певні конфлікти по якихось інших питаннях, і, відповідно, вони борються.
Ось це скандальне будівництво на Десятинному провулку – яскравий приклад співпраці Київського патріархата з компанією «Інтергал-Буд», яку пов'язують з народним депутатом Зубиком. Ми знайшли ще один подібний об'єкт, до якого в нас так само виникло багато запитань. Київ, проспект Космонавта Комарова, 46. Тиждень тому, коли ми тільки почали вивчати історію цього будівництва, над будівельним парканом висів ось цей інформаційний щит. Це проект будівництва одноповерхової виробничої бази та культової споруди. Замовник – Патріарша добродійна фундація Патріарха Володимира УПЦ «Київський патріархат», генеральний підрядник товариство «Будівельна компанія «Інтергал-Буд». Однак за парканом один поверх звели ще рік тому, а потім і другий, і третій, тепер на черзі 15-й. Тут же у центрі продажу сумнозвісного «Інтергалу» продають квартири. Ми шукали пояснення такому непорозумінню, знайшли рішення Київради 2003 року, яким землю надали в оренду Українській православній церкві Київського патріархату.
Передати Патріаршій добродійній фундації Месійному товариству Патріарха Володимира Української православної церкви Київського патріархату земельну ділянку площею 90 соток в довгострокову оренду на 25 років для реконструкції двох будівель, будівництва, експлуатації та обслуговування виробничої бази та культової споруди на проспекті Космонавта Комарова, 46.
Отже, у ньому не йдеться про будівництво багатоповерхівки. У реєстрі дозвільних документів Державної архітектурно-будівельної інспекції України за цією адресою також немає жодної інформації про будівництво житлових будинків. Є лише декларація про початок підготовчих робіт з будівництва тієї ж виробничої бази і культової споруди. В Держархбудінспекції підтвердили наше спостереження. Кажуть, об'єкт уже перевіряли, будують справді не те, на що мають право.
Було встановлено, що ведеться будівництво двох великих багатоповерхових житлових будинків, що фактично не відповідає цільовому призначенню земельної ділянки, містобудівним умовам та обмеженням та дозволу, виданому За цією адресою.
А як же церква і виробничі бази УПЦ КП? Невже Інтергал-Буд, пов'язаний із нардепом Зубиком, просто використав Київський патріархат, щоб заробити на продажі квартир? І що з цього приводу думають у Київському патріархаті? Речник УПЦ КП владика Євстратій нас здивував відповіддю: нічого про будівництво не знає.
Там на будівельному щиті написано виробничі бази і духовний центр за проектом будівництва.
Я ж кажу, і от я від вас вперше чую взагалі про це. Тобто мені про це нічого не відомо, я не знаю, про що йдеться.
Керівник юридичної особи Київського патріархату Патріаршої благодійної фундації Микола Салабай про об'єкт на Комарова згадав. Протоієрей впевнений, що там буде церква, хоча проект, який вже зараз реалізовує Інтергал-Буд, її не передбачає.
А виробничі бази?
Виробнича база, я не можу вам сказати, що там буде, тому що зараз в процесі виготовлення документів.
А як же там два будинки вже стоять, як же ми можемо виготовляти тепер документи?
Які два будинки?
На Комарова 46 там два будинки стоять і продають квартири.
Слухайте, давайте зробіть офіційний запрос, я все виясню.
Схеми теж намагалися з'ясувати, як же так сталося, що на орендованій церквою землі будують не релігійну споруду, а цілком мирський житловий комплекс із дитячими і спортивними майданчиками та гостьовою парковкою. У відділі продажу Інтергалу це пояснили своєрідно.
Земля была взята под строительство культовых споруд, так как здесь раньше был заказчиком патриархат, они брали землю. Денег не нашлось, по обоюдному согласию мы тут себе землю забрали. Сейчас строим уже жилые дома, ну, как видите, активно строим. То есть, знаете, ну, хай пишут, мы достроим, переформим, все будет хорошо, а там хай пишут нам.
Ми дуже хотіли почути, як обґрунтує такий підхід керівництво Інтергал-Буду. Їздили до офісу, надсилали запит. Зрештою, нам повідомили, що офіційну відповідь ми отримаємо через
30 дней.
Тобто ми маємо 30 днів чекати, а ви без жодного документа будете далі продавати квартиру, де мала бути церква?
Максим, я подготовлю вам ответ и перешлю на ваш email.
Тим часом у працівників столичного департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції увірвався терпець. Там вирішили зупинити будівництво через суд, бо ні штрафи, ні приписи, кажуть, не діють.
Всі матеріали за цим об'єктом було передано до окружного адміністративного суду міста Києва з вимогою про призупинення будівельних робіт за адресою проспект Комарова, 46 у Солом'янському районі міста Києва.
Що думає з приводу цього будівництва міський голова, який оголосив війну незаконним забудовам? Виявилося, Кличко про ситуацію на Комарова 46 не знав, не помітив. Ми передали йому документи.
Просто хотілося, щоб ви зреагували, оскільки там от пишуть, що зовсім ніяких документів немає, І залучають правоохоронні органи, але людям продають квартиру фактично на об'єкті, на якій нема жодного.
Я хотів би звертати увагу до всіх тих, хто купує квартири, обов'язково потрібно вивчити всі документи і тільки після цього вже укладати договір куплі-продажу.
Чекаємо реакції від мера, а ще відповіді на наш запит від депутата Володимира Зубика, якщо йому є що сказати з приводу цих житлових будинків на землі церковного призначення. Готові надати ефірний час.